Вітаю! Сьогодні ми поговоримо на тему, як зберегти здорові зуби – 5 простих правил. Прості правила допоможуть зберегти здоров'я ваших зубів та гарну усмішку. Нагадую, скільки часу треба чистити зуби, як обрати правильну зубну пасту, чи треба користуватись додатковими засобами і як часто слід міняти щітку. Чистіть зуби не менше 2 хвилин двічі на день. Дослідження показують, що тривалість чищення зубів має складати не менше 2 хвилин. Від тривалості залежить і ефективність очищення ротової порожнини, що зменшує ризик виникнення карієсу та хвороб ясен. Звертайте увагу на техніку чищення. Найбільш ефективним методом чищення зубів визначено техніку Басса. Рекомендації. Згідно цієї техніки наступні. Розміщуйте щітку під кутом 45 градусів стосовно поверхні зубів. Робіть плавні, вимітаючі рухи від передніх до задніх зубів. Жувальну поверхню зубів необхідно чистити круговими рухами, не забувайте очищувати язик. Використовуйте зубну пасту з правильною концентрацією фтору. Вміст фтору має бути вказано на упаковці. Дорослим рекомендовано використовувати пасту з вмістом фтору 1450 ppm фториду. Використовуйте зубну нитку, йоршик, іригатор. Вони допомагають очистити контактні ділянки. Регулярне використання зменшує ризик виникнення захворювання ясен та карієсу. Змінюйте зубну щітку раз на 3 місяці. За цей час щітка зношується, втрачається пружність щетинок, тому зменшується ефективність очищення. Крім того, з часом на щітці накопичуються бактерії, що надалі можуть спричиняти запалення ротової порожнини. З вами була Вероніка Миронюк. До нових зустрічей!